За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго вечора, шановні друзі. Запрошую вас до міста Лева, запрошую вас до Львова на арену Львів. Тут поєдинок 22-го туру чемпіонату Української прем'єр-ліги. Львівський Рух приймає лідера турніру. Львівський Рух приймає київське «Динамо». 51 очко у київського «Динамо» на даний момент після 21 матчу. І в цьому турі, в 22-му турі, найближчі переслідувачі «Динамо» свої матчі виграли. Олександрія обіграла лівий берег, Шахтар обіграв Оболонь. В Олександрії зараз 50 набраних очок, у Шахтаря 44. Знову Ярмоленко, фінтить, зміщується в центр, пробиває по воротах Андрій Ярмоленко. Пристрілочка від київського «Динамо». Поки що активно так от «Динамо» починає. Ну, зрештою, ви знаєте, «Динамо», от ми говоримо, неоднозначні враження у 25-му році «Динамо» справляє, але як не крути, в кожному із матчів вже захисники центральні київського «Динамо» на свої позиції опустились. Кабаєв з м'ячем знову. Пробує зараз динамівці через лівий фланг. Шапаренко, Буяльський. Буяльський пас на Ваната. Здорово, як Ванат забиває! Як же зараз зіграв Буяльський! І правильно, Ванат відразу ж до нього підходить. Як же зараз зіграв Буяльський! Зберіть мене, будь ласка. Я не можу, я хочу подивитися епізод ще 5 разів, як мінімум. Тут не гол, хоча Ваната теж потрібно відзначати, він дуже холоднокровно використовує цей вихід один в один. Але як віддав зараз передачу Буяльський? Ну це не передача, це я не знаю. Цукерочка, ну і зараз Микола Михайленка вітають футболісти «Динамо». Микола Михайленко батьком став 27 березня, у нього син народився Богданом, якщо я правильно пригадую, назвали батьки синочка. Дивіться, Шапаренко, пас на Буяльського, гляньте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же він зараз віддав? Оп, подивіться. Незначний рух, гляньте. Незначний рух ногою, легка, елегантна передача. Мінус 2 футболісти Руха. Відрядження відправив. Але на що хочеться звернути увагу, от іде довга передача, вона ніби, ви знаєте, і той же матч відповідь України проти Бельгії показав, що Влад не той футболіст, який буде там за м'ячі чіплятись, вигравати силову боротьбу. Тим часом Рух перехоплює м'яч на чужій половині поля. Удар по воротах! Притула, Остап Притула пробиває. Але пробиває дуже-дуже повз ворота.
Хоча, звичайно, чимало помилок позиційного характеру, зокрема от матчі проти Зорі при стандарті. Ярмоленко з м'ячем. Ярмоленко, прихована передача на Шапаренка. Той встигає до м'яча. Ярмоленко, подача на дальню стійку. Замикає дальню стійку. Буяльський, м'яч в воротах Динамо Київ. Гол Буяльського чи автогол? Тут питання в чому? Буяльський святкує. Він підняв вже руки догори, що, мовляв, із-за лінії воріт витягнув м'яч після його удару Дмитро Ледвій. І знову дуже хороша атака київського «Динамо» завершиться взяттям воріт. Атака, якій що притаманне, те ж саме, що і першій атаці. Гольовій, прихована передача. І так, справді, Віталій Буяльський забиває. Це гольова передача від Андрія Ярмоленка, і Віталій Буяльський забиває. Після його удару вже за меж. Буяльський подає від прапорця. Скидка головою з ближнього кута воротарського майданчика. Це Кабаєв робив цю скидку. Відбились футболісти Руха. Шапаренко. М'яка на лівий фланг. Буяльський в дотик і Ванат! Ванат пробиває з льоту. Якби він ще зараз забив, я просто би виключив мікрофон і поїхав додому. Серйозно я вам кажу. Тому що це була, ну, я не знаю, вершина якоїсь футбольної майстерності, а за мірками УПЛ це, ну, щось феноменальне було. Ви бачили, що вони витворили? Зараз жовта картка для Кабаєва. Але, як говорить Мирон Богданович, що таке? Климчуку дісталось. Так неприємно. Як говорить Даріо Срна, це футбол. Глобально київське «Динамо» пропустило 15 м'ячів всього-навсього у цьому чемпіонаті. Це найкраща оборона сезону. Подача, штрафний майданчик «Динамо». Пастух, скидка, удар по воротах. Ось це перший момент у Руха. Ярослав Карабін головою пробиває. Найкращий бомбардир Руха серед тих футболістів, які грають ще у Русі. Скидка Пастуха, і Карабін завдає такі удару. Вискакував на нього Тарас Михавко. Можливо, десь збиваючи з пантелику, заважаючи пробити прицільно. Подає Едсон. Удар по воротах, і Нещерет зараз дістає м'яч під поперечки. Підгурський пробивав. Денис Підгурський зараз міг забивати. Нещерет зараз сейвить. Із білозубою посмішкою на обличчі. Подає Буяльський. М'яч у Ярмоленка. Удар по воротах. Нескладний удар. В руки Дмитру Ледвію летить м'яч.
Подача від Піхальонка. Удар по воротах. Михавко пробиває. Там якось непевно Дмитро Ледвій, здавалося, вже забирає м'яч, фіксує цей м'яч, але ні, випустив із рук. Роман. Пас у центр, непогано. Рябов, ударна позиція, він б'є! І відбиває цей м'яч Нещерет і тут же накриває Климчук. Зараз дуже добре реагував на сейв воротаря. Климчук зараз, подивіться, готовий був на добиванні зіграти першим, але Руслан Нещерет, відбивши перед собою, тут же м'яч собою ж і накрив. Ще 15 секунд є у Руха для того, щоб цю статистику поламати. Але Динамо із м'ячем. Біловар пасує по своєму флангу, по правому флангу. Гереро біжить, Дідик біжить. Гереро порушує правила. Штовхає Дідика у спину, але матч на цьому завершено. Пішов, ну так, тут, звичайно, фол Гереро такий неприємний для Дідика. Ну, там Гереро, по-моєму, пішов до футболіста Руха подати йому руку, попросити вибачення за свої емоції. Подають руки один одному футболісти і тренерський штаб київського «Динамо». Сьогодні «Динамо» святкує перемогу в матчі 22-го туру чемпіонату Української прем'єр-ліги над львівським Рухом 2-0. «Динамо» вирішило долю цього поєдинку у першому таймі. Ви знаєте, хочеться сказати, що «Динамо», ну, таке враження виникає, доклало в цьому матчі рівно стільки зусиль, скільки було потрібно для перемоги.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.